Доброго дня, шановні друзі. Ну і в продовження от цієї теми практичні випадки в моїй діяльності записую друге відео з другим випадком, про який би мені хотілося розказати, поділитися з колегами та й взагалі зі всіма людьми, хто спостерігає за моєю цією суспільною діяльністю або читає мої книги. Значить, ну, знову ж таки, знаєте, справа по безплатній правовій допомозі БПД, де я 6 років пропрацював. І вони мені ще заборгували до сьогоднішнього дня там шалені гроші, ну я вже про це просто не говорю, тому що ну, не за грошима взагалі то я туди йшов. От, але, значить, отримую я справу через систему безплатної правової допомоги, приходжу в суд, а там дуже така симпатичний хлопець. Ну, зовні, так можна сказати, що виглядає дуже, дуже, дуже так ну, дуже поважно, вбраний гарно, лексика в нього на дуже високому рівні. Так ніколи не подумаю, що він якийсь там, наприклад, рецидивіст або взагалі притягався до відповідальності. І про що йдеться? Та йшлося про те, що він там десь щось когось грабанув, щось там потягнув когось. От, ну, я пригадую, що справу взагалі вдалося там вирішити для нього позитивно. От, ну і на цьому якби розійшлись, як морі кораблі. От, бо якби він по безплатці був, на тому і все закінчилося. Але не проходить і, може, року, як він мені дзвонить і каже: Олександрович, допоможіть. Я питаю, яка допомога потрібна, консультація чи захист? От, по системі безплатної правової допомоги або як, значить, адвокат по договору. Він каже: ні, хотілося, щоб ви вступили в справу по договору, тому що там звинувачують його знову в грабежі. Але ж фабула справи, яка дуже цікава. Значить, його звинуватили в тому, що він на території лікарні зупинив якусь дівчину з коляскою, а в колясці, значить, була її дитина. Ну там дитині ще не було і рочку. І каже тій дівчині: слухай, дай телефон, мені терміново треба передзвонити. Оце я в лікарні, а тут в мене грошей на моєму телефоні нема. Дай я швиденько передзвоню і тобі віддам пару копійок за твій телефонний дзвінок. Ну, дівчина не хотіла йому дати телефон, але все ж таки, виходячи з тої ситуації, його зовнішнього вигляду, його поведінки, такої чемної і вихованої, вона все ж таки вирішила йому дати телефон. Що він робить? Він забирає телефон, повертається і пішов. Ну, дівчина з дитиною, вона ж за ним з коляскою не буде гнатися. Вона йому кричить: віддай телефон, а він каже: до побачення. Побачення. Всього найкращого. І так в такий спосіб пограбував дівчину, в якої на руках була маленька дитина, використавши її безпорадні в певному сенсі стан. От. І от він мені каже: Олександрович, захистіть мене. А я йому кажу, коли вже ознайомився з цією справою, шановний, ну це все дуже добре і цікаво, але, значить, це ж коштує якихось певних грошей. А він мені каже: так яких же це грошей має коштувати, якщо ви в мене були значить, якщо ви в мене були безплатним адвокатом, то невже ви мене не захистите ще раз як безплатний адвокат? От такі бувають люди, розумієте? І от після цього думаєш, чи треба працювати в безплатній правовій допомозі, чи треба таким людям надавати безоплатну правову допомогу, чи може хай вони самі собі шукають адвокатів, бо ж обдумано йдуть на певні на такі правопорушення. Ну і взагалі, як спілкуватися з такими людьми, які дзвонять тобі і кажуть, що захисти, бо ти був у БВПД в мене вже по одній справі, і чого тут тобі заважає мене ще раз захистити, там же ж ти справився і тут справився, але за дармака. От так. Ну, мене навіть не питання про гроші в даному випадку зацікавило, скільки мене збентежило те, як він обійшовся з молодою жінкою, з дитиною, в якої на руках була дитина, яку вона тільки-тільки от народила. І таких треба захищати. Часами думаю, так хто я взагалі внутрішнє, чи мене вже чи я вже не став на шлях деформації професійної, бо часами думаєш, ну, чи треба в даному випадку сперечатися з прокурором, чи треба щодо такого добиватися і навіть якогось пом'якшення покарання, да, і так далі. Ну, звичайно, якщо законні підстави є, то адвокат мусить це робити. Але чи треба братися за такі справи, теж питання. Ну, це другий випадок, про який я хотів з вами поділитися. Успіхів всім, слава Україні, героям слава!
Збентежило те, як він обійшовся. Збентежило те, як він обійшовся.